Мій перший вірш написаний в окопі На тій сипкій од вибухів стіні, Коли згубило зорі в гороскопі Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, Стояли в сивих кратерах сади, І захлиналась наша переправа Шаленим шквалом, полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч просвічувала дню, і той окопчик, був підводний човен, У морі диму, жаху і вогну. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не оскол. Великі букви щойно з букваря, мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул о перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш. Чи на ній зробиться душа? Душа в словах, як море в прископі, а спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.